Привіт, мене звати Антон Лазаревич.
Мене звати Андрій Прокоф'єв.
Це наш подкаст «Трубачі», подкаст про енергетику. В сьогоднішньому випуску ми проговоримо про експорт електроенергії в Україні
Завершення опалювального сезону в Європі та Україні.
та новий контракт «Енергоатому» про реалізацію українського урану. Отож, друзі, вітаю! Дякую вам, що ви знову з нами, що ви на нашому подкасті «Трубачі». І що, поїхали? Поговоримо про експорт електроенергії, ключову новину цього тижня. Ми записуємося двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року. І отож, поїхали. Що там сталося у нас на... з експортом електроенергії?
Ну, воно все ще стається. Відбуваються дуже активно події, відбувається обмін інформацією між різними учасниками на енергетичному ринку України. Ну, почалося все з того, що на початку квітня, сьомого квітня, пан Галущенко оголосив і підписав, що документ, який дозволяє відновити експорт електроенергії. Ми пройшли дуже важку зиму, і коли дійсно був дефіцит електроенергії, коли ми всі це на собі відчули. І от зараз ми в такій ситуації, коли у нас нарешті з'явився профіцит, і ми можемо відновити цей експорт електроенергії, що дуже важливо для нашого бюджету і взагалі для розвитку сектору, зокрема для відновлення.
Треба зазначити, що у нас наразі відбувся профіцит електроенергії по декільком причинам. По-перше, зараз вже не так холодно, ми не споживаємо так багато електроенергії. Зараз більше з'являється сонце, тому у нас більше генерації від альтернативних джерел енергії. І, відповідно, як ви всі могли побачити, що у нас дуже великі паводки, і паводки, вони, в принципі, сприяють для гідроелектростанцій, для генерації електроенергії. Тому можна сказати, що профіцит у нас електроенергії є, він відбувається, але він, можна сказати, ситуативний і сезонний. Можна зазначити, що він десь у нас буде два-три тижні.
Саме так. І, власне, важливо саме на цей період цю енергію кудись використати, щоб, ну, не просто там відновити опалення, опалення, відновити освітлення на всіх вулицях вночі і там освітлювати всі стадіони, а краще цю електроенергію продати, наприклад, в Молдову, чи в Польщу, чи у Словаччину. І, і заробляти на це гроші, платити податки і, і так далі.
Заробляти гроші.
Ну і, і власне, з одинадцятого квітня розпочався цей експорт. Спочатку в Молдову, потім в Польщу, і потім мав він відновитися у Словаччину, але щось не склалося.
Є загальне правило, продажу електроенергії, умовно кажучи, за кордон. Це загальноєвропейські правила. Для того, щоб реалізувати цю процедуру технологічно і технічно, необхідно придбати потужність на так званому міжкордонному аукціоні. Тобто є умовний аукціон, це процедура, по якій розподіляється обсяг потужності виходу з України і входу в суміжну країну – Польща, Словаччина або іншу. І проблема відбулася в тому, що, в принципі, у нас все готове, ми знаходимося в ен ес о і, ми в єдиному просторі, у нас є наявна технічна потужність для того, щоб експортувати електроенергію, але ми не можемо реалізувати цю процедуру е, купівлі потужності для її експорту з України. От єдиним питанням всього цього ланцюга виникло саме, саме ця проблема.
Ну і тут важливо зазначити, що е, ця проблема виникла саме на словацькому кордоні в Польщу, незважаючи на те, що там ті самі вимоги, експорт відбувається. Тобто, ну, скоріш за все, ми робимо припущення, що поляки продовжують використовувати стару процедуру, а словаки чомусь відмовились її використовувати. Молдовани тут, в принципі, особливо на них нема сенсу зупинятись, тому що вони дуже потребують імпорту електроенергії з будь-яких джерел, щоб не залежати від електроенергії, яка виробляється в Придністров'ї.
Да, і відповідно, що відбувається, те, що по факту ситуація полягає в тому, що через невиконану технічну процедуру ми не можемо фактично і фізично експортувати електроенергію з України в Європу, безпосередньо в Словаччину і Угорщину. Серед, через невиконання цих умов по реалізації процедури аукціону продажу потужності.
Да, і важливо зазначити, це має бути саме спільний аукціон, тобто аукціони Укренерго проводить окремі, там, де розподіляє тільки свою потужність, але це має бути спільний аукціон, де потужність виходу, умовно, з мережі Укренерго об'єднується з потужністю входу в мережу оператора словацької, ну, оператора словацької системи.
Зрада. Виглядає все це як дуже велика зрада, і треба шукати винних в цій зраді.
А це ми любимо.
Тут дуже цікава хронологія подій зовнішньої комунікації відповідальних інституцій і учасників цього процесу. Спочатку розпочалися комунікації з сторони різних телеграм-каналів і видань і джерел про те, що Міністерство енергетики не виконує повноцінно свою функцію, і одним рішенням вони дозволили експорт електроенергії, але нічого для цього не забезпечили, щоб це по факту реалізувати. Потім, відповідно, відбулася комунікація Міністерства енергетики, де вони сказали, що Ми все зробили, але винним в цій всій процедурі є Укренерго, тому що вони не реалізували цю технічну процедуру. І в свою чергу вийшло в Укренерго і сказало, що винні не ми, це проблема в регуляторі ен ка ер е ка пе, тому що вони не встановили відповідну регуляторну базу і процедуру, щоб вони могли реалізувати цей механізм.
Да, регулятор почав позапланову перевірку Укренерго е, зразу після комунікації з боку Міненерго. І, власне, зараз цей весь, цей весь процес триває, але висновок один, що експорт в повному обсязі не здійснюється, і Україна, власне, не заробляє ці додаткові, додаткові доходи, на жаль.
Знайома для нас ситуація з усіма цими розбратами і нерозумінням того, хто що повинен робити. Ну, відповідно, з нашої точки зору, безпосереднім виконавцем цього процесу повинен бути Укренерго, і він за це відповідальний. Але, ну, умовно кажучи, вже шукати когось там винного немає сенсу, тому що факт в тому, що ми недоотримуємо гроші, і Україна від цього не заробляє.
Ну да, Укренерго, звичайно, заявляють, що вони необхідні зміни подали регулятору на розгляд, а той їх проігнорував, але, ну, розумію, що цей процес, дійсно, весь процес може розуміти найкраще саме оператор мережі, і е, менеджерити його, мабуть, так само е, мав би саме він.
Але це нагадує нашу улюблену історію про те, що українці люблять е, чубитися. І, відповідно, на минулому тижні теж були цікаві такі інформаційні вкиди і інформаційні баталії в Фейсбуці між двома колишніми очільниками «Нафтогазу», які сперечалися між собою, хто ж з них зміг здобути перемогу в арбітражі черговому про відшкодування Росією коштів «Нафтогазу», про експропріацію її активів Чорноморнафтогазу в Криму після окупації. Це позитивна новина, виграш України в цьому процесі, і обсяг суми зафіксований, він полягає в п'ять мільярдів доларів. Але зазвичай, ну, ми ж не можемо, ми ж не можемо розподілити перемогу між усіма. Повинен бути хтось один, хто за це відповідальний.
І отримує премію.
Так, і да, це, в принципі, наша, на жаль, національна особливість, тому, в принципі, нічого дивного немає, але погано в тому, що хтось не дозаробляє.
Але добре, що це поки що закінчилось на рівні постів у Фейсбуці.
Да.
Да.
Ем, Отож, переходимо до нашої другої новини. Це завершення опалювального сезону в Україні і в Європі. Це позитивна добра новина. Ми пройшли його достойно. Ми е, не витратили дуже багато газу, ніхто не змерз, як дехто хотів, але е, все відбулося добре і планово.
Ну да, перший, перший висновок, що Європа не змерзла, і всі ті ролики, які восени минулого року викладав «Газпром» і інші російські стейкхолдери енергетичні, вони не справдились. І, власне, якщо говорити про завершення опалювального сезону в Україні, в першу чергу варто зазначити Укртрансгаз, який вже завершив дійсно відбір з П С Г, і за цей сезон п'ять і шість мільярдів було відібрано. Це, ну, дуже мало, якщо порівнювати з минулими роками. І <clears throat> вже розпочався сезон закачування газу в підземні сховища. І, власне, іншим Іншим аспектом, іншим аспектом підготовки до наступного опалювального сезону є збереження заборони на експорт природного газу українського виробництва і видобутку та на експорт енерговугілля з метою, власне, забезпечення національних інтересів і підготовки до наступного опалювального сезону. В, власне, протягом всієї зими і на початку весни це була дуже така гостра тема серед, особливо серед приватних видобувників природного газу, які, зважаючи на різницю цін між українським ринком і європейськими, дуже хотіли б відновити можливість експорту, щоб продавати дорожче і, власне, заробляти на цьому набагато більше, ніж, ніж вони можуть робити це зараз.
Да, на цьому тижні це була безпосередня комунікація міністра енергетики України вісімнадцятого квітня. Він зробив цю заяву про те, що нам треба готуватися до наступного опалювального сезону і буде продовжено режим заборони експорту українського природного газу та вугілля за кордон, тому що нам треба формувати запаси на наступний опалювальний сезон. І, в принципі, ми можемо так трошки повангувати про те, як потенційно може проходити підготовка до опалювального сезону наступного. Наразі в Європі, ну, можна сказати, що немає дефіциту природного газу, є постійні сплановані контракти ел ен джі, які виконуються і насичують обсяг природного газу в Європі. Газові сховища там набираються і, в принципі, за потенційними попередніми прогнозами формують те, що, можливо, навіть у них буде профіцит природного газу в Європі, і їм необхідно буде ще десь використовувати якісь сховища за межами Європи, щоб зберігати свій природній газ. Тому ми завжди раді, у нас наші газосховища відкриті, і ми всіх welcome до зберігання природного газу в Україні.
Ну, да, і це буде зрозуміло вже десь в третьому кварталі, коли буде ясніша ситуація з глобальним ринком природного газу, куди Чи відновиться максимально сильно попит в Азії, яким буде літо, чи дуже буде спекотна погода влітку, чи буде велике споживання там для генерації електроенергії через це, чи ні. Відповідно, якщо все складеться добре, то перспективи зберігання в Україні також доволі, доволі високі, і навіть незважаючи на ті ризики, які можуть бути пов'язані з війною, все одно замовники цілком можуть ризикнути, якщо їм реально буде нікуди дівати цей газ в Європі. Перспективи зберігання в Україні також, також є, і вони доволі високі.
Ну і можна підрезюмувати знову ж на цьому, зосередити увагу на заявах Мєдвєдєва, який є російський, про те, що Європа замерзне і вони згинуть всі без російського газу, але Європа і Україна безпосередньо пройшли нормально опалювальний сезон, ніхто не змерз, да, були певні там дефіцитні моменти, але загалом все пройшло нормально і стабільно. І, але натомість в Росії кон'юнктура трохи міняється, тому що вони втратили свої експортні контракти і ринки, і зараз вони змінюють парадигму свого бізнес-напрямку і починають розвивати внутрішній ринок, тому що їм просто нікуди дівати свій газ, а гроші треба заробляти.
Да, вже пішли ці розмови про лібералізацію російського ринку газу, що ще там півтора роки тому було взагалі неможливо. Зараз вони неофіційно закидаються в окремі, окремі російські видання, але зрозуміло, що вільної преси в Росії нема, тому це хтось, хтось починає такі внутрішні ігри, щоб відкрити внутрішній ринок, підняти ціни, щоб умовний «Газпром» міг заробити і покрити принаймні свої, свої витрати. І давайте ще в цій темі дуже коротко згадаємо і ціни на газ, і на нафту. В газ стабілізувався сорок євро за мегаватт, це десь чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят доларів за тисячу кубів. Тобто нормальна ціна, доволі приваблива для продовження імпорту ес пе ге в Європу, але й не, не така висока, як цієї зими. І друге, це ціни на нафту. Вони насправді знов впали до приблизно вісімдесят доларів за барель. Минулого разу ми обговорювали рішення ОПЕК, яке призвело до зростання цін. Зараз вони відкотились знов до більш низького рівня. Тому не, ну, не можна сказати, що ринки лихорадить, ситуація більш-менш стабілізувалася.
Да, думаю, цією новиною ми все. І, як завжди, наша улюблена мантра подкастера. Хочемо вам подякувати, що ви слухаєте нас, і заохотити вас підписуватися на наш YouTube канал. Ви можете його знайти за надписом «Подкаст Трубачі».
Ставте лайк, дзвіночок і ваші запитання. Також слухайте нас на подкастингових платформах, які вам зручно. І підписуйтесь на наш Telegram-канал, який називається також «Трубачі». Ми там публікуємо корисну інфографіку і новини в світі енергетики в Україні, в Європі і в світі взагалі.
А також радьте нас своїм друзям, колегам і всім-всім-всім.
Так, обов'язково. Отож, переходимо до нашої третьої новини. Вона така е, вузькоспеціалізована, але в ній є е, ядро перемоги. Е, новина полягає в тому, що «Енергоатом» е, це компанія наша величезна, яка ключовий виробник електроенергії в Україні, вона підписала з канадською компанією, яка називається CAMECO, угоду про використання українського урану. А в чому вона полягає? У нас є поклади урану, у нас є таке виробництво, як Східний ге зе ка, це державне підприємство, яке добуває уран як сировину. І цей уран Україна буде транспортувати, вивозити до Канади, де безпосередньо цей уран як сировина буде перероблятися в інший проміжний продукт, який необхідний в загальному ланцюгу виробництва ядерного палива. І потім в кінцевому випадку ми вже будемо отримувати західне ядерне паливо, яке виробляється за технологією Вестінхаус, і будемо використовувати саме ці ядерне паливо для генерації електроенергії в Україні. Нагадаю, що у нас базова це була радянська технологія, яка зав'язана була в ключовому на ядерне паливо технології ТВЕЛ, яке безпосередньо виробляється в Росії. Це російська технологія. І Енергоатом поступово здійснював цю програму переходу від ТВЕЛів до Вестінхаус. Це складна технологічна процедура, яка потребує там великого часу і великої роботи, але поступово до цього крокує. І це наразі подібна угода, це такий, знову ж таки, крок впевнений для того, щоб відійти від енергетичної залежності і будь-яких взаємозв'язків з Росією і бути, формувати незалежну генерацію електроенергії з орієнтацією на Захід.
Да, ну і тут важливо зазначити, що за повідомленням «Енергоатому» цей договір передбачає, власне, постачання всього обсягу урану, що видобувається на схід га зе ка. І, власне, це дуже важливо для здобуття реальної енергетичної незалежності, бо насправді в атомній сфері Росія все ще перебуває в такій напівмонополії в, на світовому ринку. І Україна, борючись за енергетичні санкції проти Росії, має, звичайно, і сама відходити від всіх можливих зв'язків і залежностей від від агресора. Тому ми вітаємо цю новину, вона дійсно позитивна.
Це наша перемога і вклад команди «Енергоатому», тих працівників, які там наразі працюють, ті, які там працювали до цього і прикладали безпосередньо свої зусилля, ми таких знаємо. Вони там їздили на зустрічі з цією компанією, домовлялися, але їх справу продовжили вже інші, але всі працюють на один великий результат. Тому той, хто нас пізнав, передаємо велике вітання і дякую за таку.
Пишіть, пишіть коментар, будь ласка, якщо ви зрозуміли, що ми говоримо саме про вас.
Пишіть коментар. Загалом ми проговорили всі новини, які хотіли за ці два тижні. Це ключові речі, які відбувалися. Хочемо вам знову ж таки подякувати, що ви нас слухаєте. Дякуємо за те, що підписуєтесь. Дякуєте, що радите вашим друзям, товаришам і колегам. Підписуйтесь. Знову хочемо заохотити, щоб ви підписувались на Telegram-канал, на YouTube-канал, лайк, дзвіночок і ваші коментарі нас також дуже мотивують. І дякую, що ви їх залишаєте. І нам завжди приємно зворотній зв'язок і комунікація з вами. Отож, друзі, дякую вам. З вами був Антон.
Та Андрій, дякую.
Дякую. Гарного дня.